Усім салют! З вами Кос. Ось і під'їхав анонс конструкторського бюро на об'єкт 452К. Довгоочікуваний. Так усі його чекали. Погнали подивимося, як воно виглядає і що там буде.
В роботі інженерів-конструкторів настає момент, коли старі рішення не працюють.
Настає час.
То що ж робити? Експериментувати. Здавалося б, танк не може бути і компактним, і добре захищеним.
Та ви що, не може бути.
Чи може? Якщо поєднати вдале компонування та максимальні кути нахилу броні, вийде об'єкт 452К. Експериментальний проєкт на стику ролей штурмового танка і важкого танка прориву з цікавою зовнішністю і брутальним 3D-стилем з заводським номером.
Унікальними циферками.
Об'єкт виглядає так, начебто проєктувався для випробувань на швидкість. Так, це один із найнижчих і найбільш оптічних важких танків 10 рівня.
На швидкість?
Через це в нього важко влучити. І ще складніше відвести від нього погляд.
З цим згоден.
Якби в цього суперкара були двері, вони б відчинялися вгору. Далі виділяються кути нахилу бронелистів. Вони такі гострі, що цією бронею можна розрізати ФВ-4005 на дві ФВ-2002,5.
Та ви що, не може бути.
Скошені форми допомагають відбивати снаряди рикошетами і домінувати на рельєфі, але тільки за умови правильного використання.
Ну так, восьма левела буде мати проблеми.
Броня вимагає особливого підходу, адже лоб корпусу легко пробивається, якщо стояти прямо перед супротивником.
Ну, навіть десятки.
Але варто сховати нижню лобову деталь, задерти верх корпусу на рельєфі, і об'єкт стає фортецею.
Угу. А куди?
Можна спробувати розвести ворога на постріли лобом під гострим кутом, як на Панцер 7 або AMX M4. Або можна стати в позицію від борту. Тоді слабким місцем будуть скоси, але вони невеликі і мають непогану приведену броню.
Скільки танк виїжджає?
А от башта – це моноліт. Титан, який тримає небо.
Є проблеми <laughs> і з баштою, і з цим від борта.
Залізобетон. Башта не пробивається нікуди, окрім маленького лючка, який можна сховати, трохи задерши корпус угору. Кути вертикального наведення не завжди дозволяють стріляти в такому положенні. Наприклад, на пагорбі на Вестфілді наймовірніше доведеться підставляти весь корпус. Тому треба ретельно обирати позицію. І все ж таки, робота головою – це основний спосіб виживання на 452К. До того ж, грати на рельєфі трохи зручніше через розташування гармати зверху.
Вище лише небо, і антена, і кулемет.
Та лиш.
Опустившись на 7 градусів, гармата готова завдавати шкоди. А точніше 560 одиниць за постріл. Водночас у танка непогана шкода на хвилину, нормальне пробиття на обох типах снарядів, гідний час зведення і хороша стабілізація.
ДПМчик там непогано, дійсно.
Загалом тут все допомагає завдавати шкоди.
Хороша стабілізація, подивимось.
А ще дає змогу відмовитися від стабілізатора на користь турбонагнітача. Але це вже за бажанням. Об'єкт 452К – один із найбільш рухливих штурмових важких танків. Він добре набирає швидкість і бадьоро їде як уперед, так і назад. З турбонагнітачем грати ще приємніше, проте це не обов'язково. Ви можете вкластися в вогневу потужність і виживання. Наприклад, модулі подякують за вдосконалене компонування або комплекс поліпшення живучості Т3.
Комплекс поліпшення живучості.
Ви можете налаштувати об'єкт 452К зовсім по-різному, адже він поєднує в собі динаміку, броню для позиційної гри і солідну шкоду.
Обов'язково, згоден.
Це незвичайна машина контрастів, яка точно не залишить вас байдужим, і за яку варто поборотися в новому конструкторському бюро.
Прям боротися потрібно за нього.
Правила події ті самі, що раніше. Збирайте танк із різних ресурсів, заздалегідь визначивши, скільки і чого ви хочете витратити в спеціальному віджиті на сайті. Коли подія розпочнеться, краще поквапитись, адже перша половина щасливчиків отримують машину з фірмовим 3D-стилем.
Угу.
Щасти в гонитві за найкращим номером.
Дякую. Знадобиться нам дача. Погнали, подивимося декілька цікавих штучок, яких. По-перше, це буде завтра з 22-го у 7 вечора до 27 лютого до часу ночі виходить. Тут написано до 26 лютого, тут до 27 до часу ночі. Добре, зрозуміло. 80 тисяч танків буде усього, і перші 40 тисяч гравців отримає з унікальним 3D-стилем. Раніше було 40 тисяч, 15 унікальних 3 тисяч унікальних стилів. Виглядає він дійсно крутяцьки, такий приплюснутий. 7, мінус 7, але є тут невеличке питання до цих мінус 7. Ось такі в нас картиночки нам тут понакидували. Ну, він дійсно крутий, крутий, крутий з камуфляжиком цим, непогано. Комбінуйте і витрачайте ресурси з різних співвідношень. Як воно це буде виглядати? Ну, мабуть, всі знають, як воно це буде виглядати. Але коли я перший раз зайшов, я був трішечки такий, а, що, як? По-перше, воно буде як бойова перепустка. Посередині заходите, Танк, один з камуфляжем, другий без, і Select Resource. Заходите дві вкладинки. Перша вкладинка — це срібла, бони, голда і вільний досвід, і вводите цифри, які ви бажаєте, і скільки у вас є ресурсиків. А інша вкладочка буде з кресленням. Тобі ж 36% заповнити кресленнями можна. Універсальними фрагментами і національними. Є національними 22%. 11 націй. І як воно буде виглядати? По 32 фрагменти. Тобі ж 64 однієї нації можна буде вкласти. Не можна буде взяти там, наприклад, у мене там 704 креслення національних фрагментів Німеччини. І всі я бахнув, і все, круто. Ні, так не вийде. Я перший раз, коли так <laughs> хотів зробити, я був трішечки збентежений, я не розумів, а як, що, я ж тут порахував, на сайт зайшов, наклацав тут, о, у мене ж є національних фрагментів 700 штук, я їх вбахую і все. А насправді лише по 64 однієї нації. Ну, і чи хтось там назбирав вільного досвіду, як я зробив. Так, подивимося на характеристики. Що саме головне, що мене знову просто в шоці. Ну, як так можна? Відео показували, і ось тут на сайті 880 кінських сил потужність двигуна, 16 кінських сил на тонну питома потужність, максимальна швидкість 40 і 17 км назад. Запам'ятовуємо, далі подивимось. Що мені тут про гармату далі поговоримо ще. Спритність і <laughs> простір для прийняття стратегічних рішень. Такі рішення тут будуть у цього танчика <laughs> 40 на 17. Що мені тут було? <laughs> Використовуйте особливості місцевості, скористайтесь перевагами витонченого дизайну і похилого <laughs> якого похилого віку, бронювання похилого віку, дизайну і кутів, нахилу броні, якийсь так, <laughs> похилого віку. Ну добре. Ще, що я тут підкреслити, живучість потрібна. Рекомендуємо звернути увагу на обладнання, що знижує критичні пошкодження двигуну і бакам. Слід також зважати на те, що головний недолік компактності цієї машини – тісне компонування модулів, Якщо ви полюбляєте активний стиль гри і плануєте регулярно перевіряти броню свого танку на міцність під вогнем супротивника, вони попереджають, такий вибір обладнання допоможе вам запобігти загорянню. Тобі ж живучість заключається в тому, що вам потрібно обладнання, поліпшене живучість брати, тому що у вас буде дупа палати. Добре. Погнали, подивимось, як воно виглядає броня ця. До самого головного. Живучість тут 2400 і рухливість. Бачите на екрані, як воно було на сайті і як воно в грі. 750 потужність двигуна, 13,64 питома потужність, 35 вперед і 15 назад. Знову не змогли якось сконтактувати, хто пише там, хто <laughs> производить відео, компілює його, і як воно буде в грі. Ну, можливо, вони завтра виправляться. Сподіваюся. Так, далі. Тут порівнював з 780-м, вони майже однакові. Майже, але не майже, там зовсім. Погнали до налаштування. Я взяв, поставив удосконалений досилач, поліпшений комплекс поліпшеної живучості, систему підвищеної рухливості, щоб компенсувати. Але тут дивитися на це немає сенсу, тому що різні показники, що на сайті, що в грі. Так що вони зміняться, можливо, завтра, сподіваюся. А так ми маємо 10,8 перезарядку, 560 середню шкоду, бронебійний 260, кумулятивний ми маємо 320, польот снаряду такий собі поганенький, потрібно звикати 1000 і 1000, скільки там? Тут не показує? Тут не показує. 1950 і 950 фугас. 2.36 зведення і розкид. Це тут ми поставили модернізацію плюс 5 до міцності, запасу міцності машини. Коли викачається усе збереження швидкості, тут поставили, щоб розкид хоч трішечки став. Тут я взяв електроприводи перископа до огляду, але таке спірне, тому що до часу оглушення екіпажу, до часу додаткового оглушення екіпажу, так як танк новий, вся арта постійно його буде фокусити, але йому не вистачає огляду без цього. 439, 452.
Що мені ще не сподобалось? Поставив же ж комплекс поліпшеної живучості. Ось тут показник від міцності внутрішніх модулів, від швидкості ремонту. До швидкості повороту башти або горизонтального наведення гармати для машини із нерухомою рубкою від розкиду під час горизонтального наведення. Тобі ж, там 70% до міцності внутрішніх модулів, ось тут ми бачимо, до міцності 70%, ставимо полегшені вузли кріпління, бах, і що ми маємо? І ми якимось чином втрачаємо аж мінус 50. Було 70, відняло 21%, залишилось 49 і ще відняла від цього 49 і ще 30. Незрозуміло, як воно. Ну, може, я щось не розумію, може би, я щось якось неправильно рахую, не знаю. Дивно якось виходить. 70 мінус 30 повинно бути 40, а виходить у нас 19. Ось така історія. Живучість плюс 5%, плюс від комплексу поліпшеної живучості. Тут 2700 хп, це непоганий показник. Жити буде він довго. Маючи ще таку шикарну броню, бронювання корпуса 210 лоба. Ну, зараз ми подивимось, може пішли подивимося бронювання. Ось так він виглядає, дійсно приплюснутий. Навіть тут для казенника зробили такий виступ, тому що мінус 7, кажуть, але через те, що гармата казенник буде впиратися в башту, через те, що він такий занизький, не дуже будеш сильно відчувати ці мінус 7. Буде проблема. Хоч він і корпус башта попереду з гарматою корпус ВЛД не таке велике, але все одно мінус 7 не дуже буде сильно відчуватись. Беремо під калібр, беремо 320, 120, ну, наприклад, це гармата перканя. Корпус дуже, ну, звичайні снаряди, він буде танкувати. Тут непоганий нахил. Звичайні снаряди, бронебійні, під калібри 100%, бронебійний вже буде трішечки мати проблеми, там буде його пробивати. Ну, якщо десь отак ховатися, зможеш якось налаштуватися, то тут чудова броня. НЛД слабенька, але ну, сама ось ця нижня частина.
Борт, скоріш за все, це фальшборт, і туди не буде пробиватися. Але через те, що башта і гармат, ну, башта попереду, і тобі знадобиться, щоб під борта пограти, задалеко виїжджати. Хоча він має 100 мм броні в борту, 210 ВЛД, 50 корма. Ну, не ВЛД, тут різні показники. Хоч і має чудову броню в борту, але ось тут, і коли будеш від'їжджати назад, ось ця вся частина, тут пів танку буде видно, дуже легко буде залітати в НЛД і, ну, голдою ось сюди буде пробивати. Танкувати, потім виїжджати. Ось так. Бронювання тут в нього в бортах занадто круте. З бронюванням тут чудово все. Але все одно можна пробивати його маску, тому що ось тут 300 мм лише потрібно влучити. Якщо гра дозволить і підкрутить пробиття, то ось сюди дуже легесенько буде масочку залітати. Так можна сховати цю комбашенку. Ось так нахилитися, але ж ти не зможеш під такими кутами стріляти. 135 мм комбашенка. Що ця 120, що та 130, ну тут триплекси трішечки будуть спасати. Ще потрібно влучити, наскільки гра дозволить. Тут те ж саме. Наскільки гра дозволить. Бронювання в нього чудове. Про рухливість я вже казав, що показники одні в грі, на сайти інші. Скритність. Якщо поставити йому маскування, вкачати усім, можливо, у когось вже там сімиперечний екіпаж, вогнегасник прокачаний і маскування прокачане, то в нерухомому вигляді там 34% це непогано показник, і 17 під час руху. Непогано виглядає. Ось такий суперовий танк. Трішечки йому не вистачає огляду, обов'язково потрібно викачувати ось це і трішечки під артою мати оглушення додаткове. При тому, що гострий зір і радіоперехоплення прокачане.
Добре, ось так воно виглядає. Кому сподобалось, ставимо подобайку, підписуємося. І чекаю всіх завтра. О 7 вечора будемо охоплювати свій унікальний номер. І ви, який бажаєте собі, я рекомендую цей танк, так би мовити. Але за нього прийдеться викласти забагато грошей. Вона дали трішечки пофармити в лінії фронту, не одразу. Я гадав, буде після лінії фронту цей конструкторське бюро. Але ось так вийшло. Все. Побачимося завтра.